Доставати чи як?
Я думаю, що головне
Вероніка?
Все.
Вітаю. Сьогодні нормально вам? Не жарко?
Краще не буває.
Все, все для вас.
Вже майже холодно. Ми
Якщо ви хочете фіксувати судове засідання, можете про це повідомити, отримати дозвіл. Якщо ви будете фіксувати.
Я не веду трансляцію, тому згідно статті КАС десята, по-моєму, я можу не...
Ви хочете засідання, фіксуйте поза межами судового засідання, е, будь ласка, утримайте.
Я, я не веду відеотрансляцію, я фіксую засідання для наших колег, які не змогли бути присутні. Я можу це робити?
Ну, треба все, все одно треба звертатися, бо тут є особи, які, можливо,
А я їх не знімаю.
я ж не буду дивитися в екран.
Ви проти?
Ні, це не ті особи, є інші особи.
Шановні,
Ті особи, ті представники суб'єктів владних повноважень, ну, ну,
які? Які особи?
Ваші колеги паспорт
поруч з вами знаходяться.
Так в кого я повинна спитати дозволу?
за вами.
У вас?
Ви маєте повідомити, а не дозвіл запитати. Ви осіб маєте запитати, у мене повідомити.
А, ну я по... я повідомляю, я повідомляю, ви не проти, щоб я фіксувала?
Я також повідомляю, що
А ви мені не...
Я повідомляю, що я фіксую засідання для наш, без трансляції для наших колег, які не змогли бути присутніми
я теж буду фіксувати. Без трансляції.
Добре, це, це дуже правильно.
на засіданні. Дякую.
Я вас повністю підтримую.
Дякую вам. <laughs> Дякую.
Я там як, нормально?
А ваш паспорт ще немає.
Чудово.
Ваш паспорт дайте, будь ласка.
Мій?
Наталья Алексеевна, да, да.
Да, да, вибачте.
Да, да, да.
Вибачте, я довіреність достала, зараз передам.
Просто з метою, з, з метою
Одразу з довір... Одразу з довіреності?
Ні, ні, тільки паспорт.
просто оптимізації часу, який, можливо, буде за...
витрачений на, на ці процедури, то хотів би нагадати, що у нас робочий день то взагалі до сімнадцятої нуль нуль. Но у нас була сьогодні аварія, катастрофа, і нічого. Решта всіх наших сторін було повідомлено про відсутність можливості проведення судових засідань. Тому у нас воно трохи змістилося, як ви бачите, і
А потім продовжити.
хіба що можу вам повідомити, що робочий час вже закінчився. Добре?
Так?
Ваша честь, так я не зрозумів. У нас судове засідання відкрите чи ні?
Конечно, як же. Присядьте.
Я не почув про відкриття слова.
Так воно ще не розпочалось.
Ну, то я про це і питаю.
То ми ж документи тільки збираємо, ну що? Як ми будемо збирати документи і коментувати? Все?
Так, все?
Зараз.
М. А що ми засідання готові? Розглянути наступне засідання.
М?
Розглянути наступне засідання.
Є протокол.
Що ми